Павло Глазовий босий студент. Цілий рік студент провчився майже без просвітку. Та й приїхав відпочити до батьків улітку. Клала мати сина спати з дороги. Гляньмо. Батько узував на ноги, обносився, обтріпався, посіклось на шкурки. Колись отак узувались без притульні вуки. Узяв батько дратву і шило, ще й циганську голку. До якось черевики, сине і дотовку. Син уранці підхопився, скочив на підлогу. Що за диво не налазить черевик на ногу? Батько з боку утішає, не журися, хлопче, в тебе нога чималенька, за півня розтопче. Син хитає головою. Думали б хоч трішки. Нащо ж було зашивати нові босотні?